Приємно, затишно, цікаво, гарно, є що подивитись.
Оновлення експозиції в музеї є, безумовно, дуже крутим, тому я, звичайно, запрошу своїх друзів відвідати групою цей музей.
Тут є на що подивитися, є що показати тим, хто приїде. Знайомі в мене є з Києва, знайомі є зі Львову, можна запросити.
Отже, історико-краєзнавчий музей Ірпінської міської ради працює. Щоб наша експозиція була ще цікавішою і динамічною, ми додали до неї сучасні технічні засоби. Це ві ар-окуляри, це плазма, це ті речі, які можуть транслювати нам події історії нашого міста. Для того, щоб осучаснити наш музей, нашу експозицію, ми здобули грант від Міжнародної організації міграції на суму тридцять п'ять тисяч доларів. І за ці кошти ми змогли придбати і сучасну техніку для наших залів, і нові меблі. Тому сьогодні можемо ділитися і демонструвати свої здобутки так. Кожен відвідувач нашого закладу зможе саме через ці ві ар-окуляри зануритися повністю у події весни дві тисячі двадцять другого року. Тут є сім фільмів, шість коротких. Це тематично про ті місця, самі знакові в нашому місті. Це дорога життя, це зруйнований будинок культури, це наші липки, це блокпости, караван Гала та жираф. І один фільм, який об'єднує в собі кадри з усіх цих об'єктів.
Таких от фільмів раніше не бачив, це було дуже цікаво, високоякісна зйомка та ще й технології, то що можна лише поглядом обирати, натискати на необхідну кнопку. Цікаво, цікаво.
Тут представлено одразу два цікавих експоната. Це накупольний хрест з Романівської церкви, з Малої церкви. Церква повністю згоріла, хрест вцілів, і нам передали його в експозицію. А також прапор Ірпінської міської ради, який майорів під час усіх тих подій, коли тривали бої за Ірпінь. Номерні таблички з наших будинків простріляні, як ви бачите. Тут будуть весь час під час експозиції демонструватися фільми про евакуацію з Ірпеня. Тут будуть транслюватися списки наших полеглих. На жаль, ми будемо змушені їх додавати, але сподіваюся, що буде якомога менше втрат. Тут унікальний експонат – це бронежилет одного з учасників територіальної оборони, псевдописьменник.
Це частина нашої історії, це такі спогади про важкі моменти, але завдяки нашій якоїсь єдності, солідарності вийшли з них, пережили їх всі разом. Це і важливо, цікаво подивитися цю виставку.
В першій залі відтворено інтер'єр Ірпінської дачі, дачі початку ХХ століття. Тут зібрані унікальні речі як з колекції нашого музею, так і надані нам іншими музейними установами.
Наш Ірпінь виник, власне, як дачне поселення. Дуже багато творчих людей мали тут дачі, людей, які мали достаток, людей, які приймали в себе письменників, поетів. Власне, це дало поштовх Ірпеню як творчому мистецькому парнасу. І тому наша музейна експозиція розпочинається, в принципі, з тієї історії Ірпеня, коли вона була заснована як дачне поселення. Друга зала, яка присвячена видатним людям Ірпеня. Ці три картини із приватної колекції сім'ї Сидорука, вони були передані нам для експонування. Власне, Сидорук жив зовсім поруч тут з музеєм, завжди допомагав музею, завжди допомагав проводити, організовувати виставки, художньо оформити музей. Взагалі родина Сидоруків завжди долучалася і завжди вболівала за те, щоб музей розвивався, щоб тут було цікаво, тому теж в цьому залі сьогодні представлені його роботи. Це зала виставкова, тобто сьогодні там представлена колекція картин Донцова. Я думаю, що місяця, а може навіть частіше змінювати виставку саму. Тут зможуть презентувати свої роботи як митці нашої громади, так і наші гості. Хочу іще раз подякувати всім, хто долучився і допоміг зробити наш музей таким, як ви можете бачити його сьогодні. Приходьте, повірте, тут кожному буде цікаво.
Я вважаю, що це важливо і це як історія, і нам це важливо пам'ятати та знати.